Все, ось.
Ти відео знімаєш?
Ну да.
А наш?
Бо ми їдемо в Закарпаття. І граємо з Сюзанною в Уно. Я виграю, як завжди, з рахунком чотири нуль.
Ходи давай.
Сюзанна проігрує нуль чотири. Ось до Люда. Вона спить вже котру годину. Ми граємо.
Її не видно, до речі.
О, да, отак. Уно.
Стоп.
Привіт! Зараз ми знаходимося в Закарпатті. Вже третій день. На жаль, раніше не було камер, щоб знімати. А так, завдяки Жуковській Сюзанні, яка нам дала свій телефон з камерою, ми можемо хоч трішки щось зняти. Зараз направляємося від центру реабілітації через населений пункт Яворів приблизно до водороздільного хребта. Це не близько, десь кілометрів так під тридцять. Зустрінемось далі.
Йду зараз через населений пункт, як бачимо, в кожному дворі тут така капличка. То, певно, дуже віруючі люди живуть. Йдемо в інший двір. Бачимо те ж саме, тільки там більш така скромніша. Під моїми ногами десь приблизно тисяча двісті — тисяча чотириста метрів. А це значить, що я покорив водороздільний хребет. Нарешті моя мрія здійснилася. Це для Сюзани спеціальне відео. Відео для Жуковської Сюзани.
Привіт! З вами Вінниця Бігаємо разом. Ми зараз знаходимося на вершині водороздільного хребта. Передаю всім привіт. Хлопці з Вінниці бігаємо разом, також центру «Гармонія» і нашим братам з Тверезої Вінниці. Фух, трішки заблукав, приходиться добиратись через оці от непроходимі кущі. Жесть.
От і все, нарешті я вже вдома. Ззаді ви бачите, видніється центр реабілітації на висоті вісімсот метрів. Також від Польщі десь приблизно три кілометри від границі. Сьогодні день пройшов непогано. дев'ять годин я йшов пішком і біг на перемінку. Дійшов до водорозподільного хребта. Ціль була виконана і вчасно вернувся на базу. Все, бувайте!